Коли я починав знімати це відео, навіть не здогадувався, який шлях мені доведеться пройти з цим традиційним Swift-платежем. В процесі я декілька разів змінював документи, коригував їх, переписувався з банком. І в процесі я дізнався про те, а як же спростити весь цей шлях, тому що деякі банки мають якраз тарифні пакети, пов'язані з фриланс-діяльністю, в тому числі для тих, хто працює на Upwork. Але про це ви дізнаєтесь наприкінці відео, коли ви побачите, а скільки же загалом треба витрачати на звичайні Swift-платежі кошти, скільки вони вам будуть обходитися всі ваші транзакції, скільки ви отримаєте на виході коштів.
Всім привіт! Ми вже вміємо налаштовувати наш Upwork аккаунт на ФОП та погоджувати документи з банком. Це ми робили у нашому попередньому відео. А зараз я вам хочу розповісти, а як же налаштувати саме ваш банківський рахунок ФОП на Upwork та без проблем виводити ваші кошти. Тим паче, якщо ви виводите понад 1500 доларів, це буде ще й вигідніше, ніж користуватися різними платіжними сервісами. І вам буде значно легше підтвердити всі папери для податкової та для банку. Для цього нам необхідно у налаштуваннях перейти до розділу Get Paid, додати новий метод, обрати Wire Transfer Setup. До речі, ми вже отримали реквізити від банку. Наші реквізити як фізичної особи англійською мовою. Це починається із Swift коду. Сюди ми вставляємо наш Swift-код нашого банку, саме нашого банку, не банку посередника. Після цього нам необхідно додати наш IBAN, необхідно додати нашу назву як ФОПу, яку ми застосовуємо і в аккаунті Upwork, і так само вона у нас зазначена в реквізитах нашого банку. Можна використовувати коротку назву PE Титаренко Дмитро або Private Entrepreneurs, тому що повна назва може не вміститися у це поле. Далі використовуємо адресу. Адреса така сама, як зазначена у нашому банку. Місто Харків, країна Ukraine і наш поточний номер телефону. Номер телефону, який ми використовуємо як і для Upwork, так і для банку. І дуже важливий момент – це якраз ключове поле. Це поле з призначенням платежу, з яким прийде платіж до вашого банку. І його треба кожного разу змінювати. То варто тут мати вже готовий шаблон, який ви в подальшому будете просто змінювати, змінюючи в ньому номера ваших інвойсів та дати. Для цього ми спочатку потрапляємо всередину нашого запиту до банку, де в нас вже є погоджене призначення платежу, яке ми якраз додаємо сюди. І ось наступний наш платіж буде летіти саме з цим призначенням платежу. Дуже уважно перевірте номера інвойсів та дати, від яких вони виставлені. Далі натискаємо Next, Next. І ось, як бачите, ми вже маємо тут додатковий метод виводу коштів. І нам так само прийшло додаткове повідомлення на наш e-mail від Upwork. Ще дуже важливий нюанс.
Вам треба скоригувати налаштування ваших автоматичних виводів коштів з Upwork. Я дуже раджу поставити максимальне, це поквартально, та максимальну суму зазначити тут. Завжди лишаю 15 баксів, це якраз на підписку, яку я використовую завжди, плюсовий аккаунт. Save Changes. Отже, ми додали цей метод, але одразу ми не можемо виводити кошти, тому що Upwork нам пропонує ще 3 дні почекати, доки активується цей спосіб виводу коштів.
Як Upwork і обіцяв, нам довелося почекати 3 дні для того, щоб наш банківський аккаунт був провалідований. І ми надсилали запит у п'ятницю ввечері, і в понеділок вже вранці ми побачили цей рахунок серед наших можливих методів виводу коштів з Upwork. Для того, щоб в цьому переконатися, ми переходимо в розділ Get Paid, Get Paid Now, де ми одразу бачимо, окрім Payoneer, ще і наш рахунок у Укрсиббанку. Обираємо його, обираємо суму. Хочу нагадати, звернути увагу, що загальна сума наших рахунків складає 615 доларів. Але за вичетом комісії це буде 522 долари, які ми якраз і будемо виводити. Але ще додатково стоїть звернути увагу. Якщо ми задамо 522, ви бачите, з цієї суми Upwork знімає 30 доларів своєї комісії. Тому ми задаємо 522 плюс 30, 552. Тут ми бачимо наш шаблон з призначенням платежу, де ми можемо вносити коректировки під час кожного з наших виводів коштів. Ще раз переконалися, що всі інвойси та дати зазначені вірно, і натискаємо Get Paid. О, до речі, Upwork не хоче використовувати символ номеру. Будемо використовувати без номера. Get Paid. І ось ми бачимо, що сума вже списалася з нашого віртуального рахунку на Upwork, і ми будемо очікувати надходження. За прогнозами, це займає близько 7 днів. А поки ми чекаємо, я пропоную підписатися на наш канал для тих, хто ще це не зробив, поставити вподобайки та у коментарях поділитися, якими банками ви користуєтесь, коли ви вводите напряму з Upwork, використовуючи IBAN. Ну що, ми якомога швидко отримали наш Swift платіж, який замість очікуваних максимальних 7 днів тривав менш ніж одну добу. І вже зранку я отримав відповідне повідомлення від банку. Тож давайте перевіримо. Потрапляємо в наш інтерфейс, ми бачимо, що є лист. Ось він. Банк просить надати деталізацію по цьому платежу для того, щоб він міг зарахувати кошти. Підстава. Новий контракт або інвойс, рахунок валютний. І, до речі, ми тут вже маємо шаблон від банку. Що нам треба надати? Надійшли як оплата. Сюди ми додамо наші знову інвойси. Документи надали раніше. В заявці на передачу документів та додаємо до листа. Завантажуємо.
Лишилося вставити номер контракту. Ну, давайте вставимо сюди один з наших інвойсів. Створити, підписати. Ну все, тепер ми будемо очікувати, коли банк розподілить ці кошти на наш валютний рахунок. Після чого ми зможемо продати цю валюту та зарахувати гривню на свій гривньовий рахунок. І тоді ми вже подивимося, яка ж буде комісія. Але хочу звернути увагу ще на такий нюанс. Ви пам'ятаєте, що у нас загальна сума рахунків була 615 доларів, але ми отримали 522. Насправді для банку це не дуже важливо, для них головне, щоб ми не отримали більш, ніж зазначено в наших рахунках, та щоб ми не перевищили поріг у 400 тисяч гривень еквівалент, тому що після цього з нас можуть затребувати ще додатковий набір паперів. Не все так просто з цими прямими swift-платежами. Отримали відповідь від банку. Справа в тому, що в інвойсах фігурує Upwork Global Incorporated, а зарахування коштів відбувається від Upwork Escrow Incorporated. І от ця зв'язка якраз і втрачається в наших документах. Тому що ми будемо робити? Ми будемо знову коригувати наш рахунок, наші оба рахунки, інвойси. Ось тут, бачите? І копіюємо в інший рахунок. І зараз будемо знову писати до банку. Редагувати, завантажити. Пишемо коментар. І також нас попросили зробити деталізацію по рахункам, яка саме сума по якому рахунку, так як загальна сума прийшла менша. Таким чином, отримані кошти, сплата від Escrow за послуги дизайну, оновлені інвойси додаю. Відправити, зберегти, підписати. Нарешті, ось можете побачити, з'явилася ця галочка, і ми тепер бачимо зараховані кошти серед інших рахунків. Далі ми робимо заявку на продаж валюти. Знов переходимо в валюту, обмін валют, нова заявка, списати з доларового рахунку, зарахувати на гривньовий рахунок, сума. Ну, можемо частину собі лишити, але ми будемо переводити все для того, щоб побачити, яка ж все-таки буде комісія на виході. Курс основний, зберегти, підписати. І знову очікуємо. Отже, ми продали нашу валюту, і зараз ми можемо побачити, що нам було зараховані кошти у гривні і якраз була списана комісія. А від вільного використання цими коштами нас відділяє лише один крок. Нам необхідно перерахувати ці кошти на наш картковий рахунок. Переходимо у розділ «Платіжні інструкції», знаходимо будь-яку платіжку, робимо копію. Вона вже містить всі наші реквізити, і нам лише треба зазначити тут суму, яку ми будемо перераховувати. А перераховувати ми будемо якраз за вичетом тієї комісії за продаж валюти. Зберегти, підписати.
Декілька хвилин очікування, і кошти вже на нашому картковому рахунку. І тут ви ще бачите додаткову комісію. Це була остання комісія, яку з нас списував банк. Далі ми можемо без будь-яких перешкод знімати кошти і не сплачувати ніякої комісії при зняття у банкоматах. А тепер давайте розберемося, а скільки ж ми витратили. Покроково. Ми знаємо, що 30 баксів знімає Upwork завжди. Це фіксована сума, яку воно знімає при Swift платежах, незалежно від суми. Зараховано 522. Наступний крок – продаж валюти. Продавали за 36,63 курс, і додаткова комісія була за конвертацію 0,3%. Далі було перерахування на картку, де ми сплатили ще 0,9%, і загалом ось сума, яку ми отримали. Загальний відсоток, який отримав від нас банк, це було приблизно 1%. І наостанок хочу нагадати, на що ще треба звернути увагу. Перше, якщо ви використовуєте інвойси по погодинним контрактам, вам треба додати деталізацію до призначення платежу у цьому інвойсі, безпосередньо до самої послуги, да, для того, щоб було зрозуміло, за що саме ви отримаєте ці кошти. І друге, вам треба додати Upwork Scope Incorporated в інвойс, тому що саме він виступає в якості платника. А у наступному відео я розповім, а як же спростити цей процес, як зменшити документообіг і як зменшити комісію від банку, тому що деякі банки мають саме якраз тарифні пакети, призначені для фрилансерів, в тому числі для тих, хто працює на Upwork.